Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Декілька важливих новин для українців з Європи. Що зміниться для мешканців Німеччини з серпня 2023 року, також деякі важливі зміни для українців в Польщі. Також, друзі, якщо ви хочете підтримати розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, ви можете поставити лайк цьому відео і також поділіться цим відео в соцмережах. Дякую вам. Зміни, які чекають мешканців Німеччини з серпня 2023 року. У багатьох будинках, друзі, досі старанно використовують енергозберігаючі лампи, але ж скоро всі вони пропадуть із продажу. Отже, які лампи більше не продаватимуться з серпня згідно з директивою Європейського Союзу. З цього року деякі моделі будуть зняті з продажу, їх взагалі не можна буде купити з серпня в Європейському Союзі. Після заборони на стандартні лампочки розжарювання у 2012 році розпочався тріумф енергозберігаючих освітлювальних приладів, і через вже 11 років і цьому тренду настає кінець. Принаймні у роздріб їх більше не можна буде купити. Отже, з 25 серпня будуть зняті з виробництва люмінесцентні лампи Т8 діаметром 26 мм та люмінесцентні лампи Т5 діаметром 16 мм. І це ще не все. На початку вересня 2023 року також галогенні лампи високої та низької напруги G4, G9 також будуть остаточно виведені з обігу, а залишки знищені. З кінця лютого цього року вже заборонено виробництво так званих компактних люмінесцентних ламп. Центр захисту прав споживачів наполегливо застерігає, щоб не накопичувати лампи у своєму будинку. Люмінесцентні лампи споживають значно більше електроенергії, ніж світлодіодні, однак це не єдина нестача цих ламп, крім того, їхній саме екологічний баланс значно гірший. Обставина також, яка пов'язана з забороною, це не лише високе споживання енергії. Під час виробництва енергозберігаючих ламп часто використовуються матеріали, які дуже важко переробляти. Крім того, лампи містять токсичну ртуть і тому становлять реальну небезпеку для здоров'я. За даними Центру споживчого консультування, будь-хто, хто хоче замінити свої лампи в Європейському Союзі в найближчому майбутньому, має використовувати замість них світлодіодні аналоги. Наступні зміни в ЄС для водіїв-далекобійників вже з 21 серпня. Незабаром водіям доведеться користуватися тахографами нового покоління і обіцяють, що поблажок не буде. Нагадаю, друзі, що з 21 серпня 2023 року нові тахографи будуть обов'язковими для вантажних автомобілів, що знову реєструються з повною масою більше 3,5 тонн. Але якщо з одного боку новий тахограф скорочує можливості порушення закону, то з іншого ще є недоробки, наприклад, той факт, що супутниковий сигнал ЄС, як і раніше, не відповідає необхідним стандартам, і тахограф залишається вразливим для злому. Європейська комісія має вирішити це питання, цю проблему. Нагадаю, що тахограф є приладом обліку та вимірювання, основними функціями якого є фіксація режиму роботи екіпажу і швидкісного режиму автомобіля та його переміщення. Такий пристрій дозволяє контролювати режим праці та переміщення вантажівки як у реальному часі, так і формувати щоденний звіт. Наприклад, співробітники поліції можуть вимагати роздруківку з тахографа та побачити всі порушення, якщо вони були. Режим роботи тахографу не може перевищувати 9 годин їзди за одну добу. Обов'язкова перерва через кожні 4,5 години водіння. У водія повинні бути перерви не менше 45 хвилин. Народжуваність в Німеччині, яка зараз ситуація? Взагалі народжуваність в Німеччині впала найнижче лише за останні 10 років. В минулому році в Німеччині народилось близько 739 тисяч дітей. Це найнижчий показник з 2013 року, за даними Федерального статистичного управління. У 2022 році народжуваність в Німеччині знизилась на 8%. Для того, щоб населення країни не зменшувалось, кожна жінка повинна народити як мінімум двох дітей. Народжуваність впала у всіх федеральних землях Німеччини, особливо різко в Гамбурзі і Берліні, і близько 10% в кожному місті Німеччини. Середній вік матерів на момент народження першої дитини у 2022 році становив приблизно 30 років. І останнє, друзі, консульство України в Польщі починають реєструвати шлюби і розлучення українців. Відтепер українці зможуть отримати в консульських установах України у Вроцлаві, Гданську, Любліні та Варшаві наступні послуги. Це реєстрація актів цивільного стану, народження, шлюб, розлучення, смерть тощо, видача дублікатів, повторних свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану, складених органами ДРАЦ на території України, також видача витягів з державного реєстру актів цивільного стану, внесення змін до актових записів цивільного стану, їхнього поновлення та анулювання в межах наданих повноважень. У консульських установах зазначають, що вже практично завершено всі необхідні процедури з впровадження нових послуг і найближчим часом їх почнуть надавати в тестовому режимі і за попереднім записом в електронну чергу. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлювайте в коментарях під цим відео. До зустрічі!